Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня ухвалив рішення про збільшення присутності НАТО в Україні, зокрема призначення спеціального представника в Києві. Згідно з рішенням саміту Альянсу, представництво НАТО в Україні змінить керівника, який матиме новий статус, буде спеціальним представником генерального секретаря. Наразі союзники ведуть перемовини про те, хто обійме цю посаду. За даними кількох джерел, європейські члени НАТО наполягають, що це має бути американець, аби збалансувати вплив США. Також принципово зміниться натовська присутність у Києві і чисельність, і рівень. Як пише ресурс, далі цитата, «Європейська правда», з'явиться велика кількість прокомандированих офіцерів від держав-союзників, відповідальних за ключові напрямки. Словом, за роботу з Україною беруться серйозно, і це стало, напевно, ключовою зміною, яку приніс Вашингтонський саміт. Кінець цитати. Детально про рішення говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Дякую навзаєм. Чи дійсно ми можемо констатувати плани збільшення присутності НАТО в Україні?
Ну, збільшується рівень представництва. Якщо це був рівень посла, то це, напевно, буде рівень спеціального представника або помічника голови НАТО в Україні. Це зовсім інший рівень. Збільшується представництво. Якщо раніше були просто по напрямках, то зараз, напевно, будуть по системам, ну, не тільки військовим, а й безпековим системам будуть представники, будуть представники від країн, можливо, навіть будуть представники по родам військ, тобто там військово-морські якісь представники, там представники по, по польотним проблемам, сухопутні. Тобто це все говорить тільки про одне, що справді НАТО взяло шлях на те, щоб як тільки стане можливим вступ України в НАТО, цей вступ був безпроблемним і дуже швидким.
На вашу думку, яким функціоналом буде наділений новий керівник представництва НАТО в Україні і він же спеціальний представник генерального секретаря НАТО в Україні?
Ну, враховуючи, що є позиція країн НАТО перебрати на себе повністю координацію нам допомоги, то я думаю, що він в першу чергу буде відповідати за допомогу Україні, ну, щоб це не було сконцентровано на одній якійсь країні, та, там на Сполучених Штатах чи на країнах Євросоюзу, а щоб саме і Рамштайн прийшов в зовсім інший напрямок. Тобто там за кордоном буде створений спеціальний штаб, який так само під егідою НАТО і спеціально підготовлених офіцерів під керівництвом визначеного генерала буде відповідати на ті запити, які ставить перед ним Україна. Можливо, це покращить логістику і покращить швидкість передачі нам тої чи іншої техніки і озброєння. Це, власне, і буде координуватися з України. І, відповідно, якщо піднімається статус і збільшується, збільшується штат, то це вже буде досить серйозна людина, яка має представляти, ну, одну з країн НАТО. Я думаю, що якщо говорять про Сполучені Штати, ну, можливо, це буде якийсь там колишній командуючий е, військами НАТО в, в Європі, а це, як правило, американський генерал.
А на вашу думку, якщо у вас є така ідея, хто б це міг бути?
Ну, в мене є прізвище, але я не думаю, що зараз ми визначимо їх, тому що є багато молодих офіцерів, які, <laughs> можливо, нас просто не на слуху, і ми про них нічого не знаємо. Тому гадати тут дуже важко.
На вашу думку, ці зміни, вони все ж таки здебільшого пов'язані зі шляхом України в НАТО і з перспективою вступу в Альянс, або з контролем ем, поточних подій на фронті і е, саме агресії, російської агресії проти України?
Мені, я думаю, що агресія і так під контролем. Зараз е, задіяні досить значні розвідувальні можливості, е, технічні, оперативні. Я думаю, тут стоїть питання все ж таки е, побороти скептицизм окремих політиків і показати, що Україна насправді готова до НАТО, можливо, навіть більше, ніж деякі члени самої організації. І це має бути справді сказано людьми, які професійно розбираються в тій справі і будуть, ну, будуть розуміти це все на, на місцях. Тобто, якщо є якісь питання, когось виникають по корупції, то буде спеціальна людина, яка відповідає за це, і вона може дати пряму відповідь на поставлені запитання, наскільки корупція перешкоджає, ну, вступу в НАТО. Ну, ми ж розуміємо, що це не тільки військовий блок, це військово-політичний блок. Тому я думаю, що будуть представники не тільки по військових напрямках, а й по політичних.
Ще є одна новина, яку не можу з вами сьогодні не обговорити, бо вона напряму стосується безпосередньої теми нашого спілкування. дванадцятого липня міністр оборони Росії Андрій Білоусов вдруге за останні три тижні поговорив телефоном з міністром оборони США Ллойдом Остіном. У звіті Американського інституту вивчення війни йдеться про те, що Білоусов використовує це спілкування, щоб повторити стандартні російські погрози. За даними аналітиків, ці погрози спрямовані на те, щоб змусити США відмовитися від підтримки України в рамках поточної кампанії, націленої на західних політиків, які ухвалюють рішення. Про що, на вашу думку, можуть спілкуватися міністри оборони Російської Федерації і США, і чи дійсно йдеться про протистояння щодо майбутнього України?
Я не думаю, що ця е, розмова несе якісь критичні е, наслідки. Е, Такі комунікації Сполучені Штати мають із Китаєм і, і е, на рівні е, начальників генеральних штабів раніше такі зустрічі відбувалися. Це все відбувається в рамках контролю за ядерною зброєю і можливістю мати комунікацію на предмет надзвичайних подій. І це, ну, точно не пов'язано з е, якимось там впливом чи не впливом на е, предмет е, допомоги України. Допомогу України вирішує не міністр оборони Сполучених Штатів, він технічна е, особа, яка може там натиснути кнопку, сказати щось, ну, <laughs> точно не впливати на якісь е, речі. І якщо росіяни щось говорять, то вони в черговий раз підтверджують ті наративи, які і так відомі Сполученим Штатам, що на даному етапі з ними вести про щось перемовини просто неможливо.
Тобто теоретично в рамках цих розмов може бути тема, наприклад, Запорізької атомної станції. Я правильно розумію?
Ні, це зовсім, зовсім інший напрямок. Це стосується виключно озброєння, ну, наприклад, переміщення чи не переміщення озброєння в, в Білорусь, розміщення там, наприклад, американських ракет, які носії ядерної зброї в Німеччині, або переміщення їх в Польщу. Ну, такі от питання можуть підніматися. Все решта це побічне, і враховуючи, що вони особисто не знайомі, я не думаю, що з, з розмова мала якийсь там е, дуже е, такий е, відвертий, відвертий е, рівень. А все решта, це, це кажу, це вже конспірологія.
Пане Вікторе, я дуже дякую вам за пояснення, аналітику і час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.